Зараз вихованці зразкового танцювального колективу «Біджис» міста Малина танцюють у новенькому просторому залі. А ще нещодавно доводилося тіснитися у маленькому приміщенні, де через брак місця не мали змоги займатися усі разом.
Був один великий зал і один дуже маленький зал, напевно, десять на десять, можливо, навіть менший. І наші групи по двадцять-двадцять п'ять чоловік, ми там абсолютно не поміщались, ми їх ділили на підгрупи, працювали десять чоловік годинку, потім наступна десять чоловік приходило годинку, працювало.
Колектив мріяв про розширення, і ось нарешті спільна мрія стала реальністю. На базі одного з дитячих садочків міста, котрому довелося зачинитися, для танцівників облаштували гарне приміщення.
Приміщення дитячого садочку, на превеликий жаль, пустішало за рахунок того, що велика кількість дітей покинула разом зі своїми матерями наше місто. І для того, щоб це приміщення не занепадало, було прийнято рішення спільно розширити, розширити простір для занять наших дітей.
Для комфортних занять дітей в приміщенні було проведено ремонтні роботи, а також подбали про зручний під'їзд.
З допомогою і підтримкою наших народних депутатів Тетяни Миколаївни Грищенко, нашого всього депутатського корпусу, була зроблена асфальтована дорога, зроблений був під'їзд і був зроблений перший етап, це саме два зала з роздягальнями, з туалетом, з усім, з комфортом для наших діточок.
На офіційне відкриття танцювальних залів завітала народна депутатка України Тетяна Грищенко. Говорить, приємно, що громада знайшла можливість надати дітям комфортні умови для занять улюбленою справою.
Я сама навчалася в цьому садочку, мої діти тут зростали, для мене це рідні стіни. І дуже приємно, коли стала така проблема, що закривати цей садочок, створилася альтернатива, що тут можуть займатися діти. Тому і надалі тут будуть дитячий сміх, дитячі мрії збуватися.
Зразковий ансамбль танцю «Біджис», який відтепер займатиметься у відремонтованих залах, налічує близько двохсот вихованців. Танцівниці розповідають, тут справді створили все необхідне для їхніх занять.
Тут більш просторо, світло, можна не так пол їде. І дуже великі зеркала, все видно, всі вміщаються.
Раніше ми займалися в залі, там було не так світло, був такий зал не дуже великий. Звісно, місця було мало, хотілося просторніше і більше, тому ми дуже раді, що тепер у нас є новий зал.
Проте на цьому, зазначають в Малинській міській раді, зупинятися не планують, адже попри війну поставити дитяче дозвілля на паузу не можуть. Тож у наступному році мають на меті продовжувати ремонти в приміщеннях, де займаються маленькі мешканці громади.